Ну що ж, цей день настав, день балаканини поза проходженням ігор, а в даний момент поза проходженням Death Stranding, тому що зараз я проходжу саме цю гру, і ви бачите кадри із цієї гри. Той, хто дивиться зараз проходження конкретно в цей момент, коли я викладаю серії, то ви зараз бачите Сема трохи із майбутнього, де він у нас такий гарнюні в червоному костюмчику і схожий на Санта-Клауса. Тому от такі от кадри на фончик я поставила, і щоб з вами поговорити і привітати вас з Новим роком. <laughs> Тому, кому цікаво, будете слухати мене сьогодні, а я з вами буду розмовляти вперше от в такому форматі. Не знаю, чи доречно це робити саме на цьому каналі, але ну чому б ні, я просто хочу всіх привітати з Новим роком, побажати нам, ну, найперше, що хочу побажати, це здоров'я і того, щоб нарешті ми перемогли. На жаль, я розумію, що цього в цьому році, скоріш за все, не станеться, тому що все це надовго, і нам з вами треба триматись, і саме тому я з вами хочу поговорити і якось, ну, не те, щоб підняти вам настрій, тому що настрою, ну, звісно, що в мене у самої немає, але гуртом і разом ми можемо виправляти цю ситуацію і підтримувати одне одного. Тому сьогодні я, ну, трошки розважаюсь, трошки з вами спілкуюсь і даю вам таку свою підтримочку невеличку, так що хто це слухає, всім всього самого найкращого і ой, маю надію, що у нас все буде добре. Хоча я реалістка, я не абсолютно не, як вам сказати, не бачу все це в рожевих окулярах і не, як це сказати, і не маю надію на щось таке дивне, чудове, хоча, не знаю, може просто тому, що це настрій такий, я не хочу зараз передавати вам саме такий песимістичний настрій, от, але, ну, що я вам можу сказати? Тримаємось, все, що ми можемо, це триматись, робити свою справу, і все у нас буде добре. Насправді я вірю, що все буде добре, тому що, ну, як сказати, попри те, що я сказала до того, дива стаються, я в це вірю, і те, що ми все ще тримаємося, це також, можна сказати, диво. От, і, ну, не знаю, ну, не те, щоб диво, <laughs> як сказати, ми всі до цього докладаємося, ну, не всі, але багато хто, і велика подяка нашим воїнам, наше військо тримає нас, а наше військо це є ми, ну, наші родичі, ми самі, тому Що я вам можу сказати? <laughs> Сьогодні, не знаю, я без всякого, як сказати, без підказок, без сценарію, без абсолютно всього. Просто сиджу з вами, розмовляю, не знаю, що це буде і взагалі. Ну, от, просто відео, просто Сем, просто я і отаке от моє дивне привітання з Новим роком. <laughs> Ай, та все, мені треба відпочити. Хоча я трошки відпочила, зробила перерву в монтажу, в запису відео. Я спокійнесенько допройшла гру, поки було світло. Скористалась моментом в ті дні, коли можна було увімкнути гру і не хвилюватися за те, що все раптом скінчиться, тому що наприкінці гри нас очікує багато катсцен, історія, яка вже завершується, і мені не хотілося, щоб це все отак от перервалося, і я не змогла записати або щось сталося. Хоча мені приходилося ставити в деяких місцях на паузу. Ну, що я можу зробити? Трошки підмонтую, я думаю, що не буде там сильно зрозуміло, де я що зупиняла і так далі. Ну, коротше кажучи, що я хотіла сказати? Все у нас буде добре, все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Як це буде, я не знаю, я не експертка, я взагалі некомпетентна в цих питаннях, я звичайна людина, тому не можу про це говорити і не хочу про це говорити. Ну, лише як від цивільної особи я можу сказати, що маю надію, що все буде добре. Тож, <laughs> отак от, щоб вже закрити цю тему, тримаємося, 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 підтримуємо одне одного і дуже хочеться, щоб мій канал, моя балаканина, мої проходження, вони приносили комусь радість, ну, комусь окрім мене, тому що мені подобається, мені дуже подобається грати, особливо зараз я граю в свою улюблену гру Death Stranding, і ця гра зі мною багато років, ну, в принципі, з самого виходу. Я не грала тоді, коли вона, ну, тільки з'явилась ця гра, тому що у мене не було можливості комп'ютера, мій комп'ютер би не потягнув, та й загалом, але я все це починала з того, що дивилась. Так само, як ви зараз дивитесь мої проходження, то я дивилась так само проходження цієї гри і таким чином теж жила в цьому світі, жила в цій грі, в цій історії. Звісно ж, грати самі, переживати це самотужки вже безпосередньо, коли сам управляєш Семом, коли ми з ним в цій подорожі вдвох, це зовсім інше, звісно ж. Але все одно непогано і дивитись через того, хто грає. Це теж цікаво, кожен грає по-своєму. Я маю надію, що я також по-своєму. От. І саме головне, це задоволення і настрій. А що зараз нам потрібно, вже вкотре я <laughs> повторюю, нам потрібен хороший настрій для того, щоб триматись і щоб все пережити. Тому от такі мої думки. Отаке от, просто отака моя балаканина на сьогодні. Я вже починаю монтувати наступну серію. Я вже записала озвучку на катсцени і навіть потроху записую вже свої коментарі. Записую і вже скоро вийде це відео. Я думаю, що вже після оцього невеличкого імпровізованого подкасту ні про що, в принципі. <laughs> Але, пробую якийсь новий формат і не знаю, як піде. Поки що просто хочу з вами поговорити. І, до речі, не просто поговорити, а, хотілося б з вами і ближче познайомитись, в тому плані, що ви чуєте мій голос, але не бачите мене, тому що я поки що не знімаю весь процес гри на веб-камеру. І, в принципі, в мене немає такої можливості зараз. Але все можливо. Не знаю, я чомусь не хочу робити саме так, як роблять всі. Можливо, я так і буду робити, <laughs> попит диктує умови, можливо. Не знаю, я поки що ще думаю, як це все буде. Я ще тренуюся, оці всі відео, монтаж і те, як я це бачу. В принципі, з Death Stranding я зараз роблю те, що я хочу, те, як я би хотіла побачити цю історію. Я би хотіла в першу чергу почути озвучку на катсцени. Ну, звісно ж, я одна, я не акторка, я не вмію робити так це професійно, я роблю це, як я можу це робити, от, але все одно це прикольно і це те, що, дає мені можливість виконати мою мрію. Нехай <laughs> самотужки отак от і таким чином, але я приходжу і подаю цю гру, головне, що от подаю цю історію так само, як я б хотіла її побачити. Так от, про що я кажу, ви ж мене ще ніколи не бачили, і ось вона я, привіт, я вам зараз тут вставляю відео, де я... Просто я зранку немає світла, я записала, це коротеньке відео, де я вам помахала ручкою, щоб ви бачили, як я виглядаю, тому що за голосом, звісно ж, кожен собі уявляє по-різному людину, от, і Ось так виглядаю я. Маю надію, що в подальшому буду більше вам показувати себе. Можливо, варто вже почати вести ту вкладочку там, де, ну, типу блог, як вона називається, спільнота, та? Треба почати писати там от, і спілкуватися ще таким чином. А поки що я от <laughs> з вами говорю, тому що, ну, відео, ну, про себе якби сильно не поговориш, та і сильно про себе я не хочу говорити. Чесно кажучи, особисте я хочу залишати особистим, ну, якби мене, мою зовнішність, мій голос, це одне, але сильно про себе розказувати не хочу. Не знаю. Ну, можливо, щось зміниться, але, ну, якісь сильно такі от факти про себе не хочу. Тому поки що, <laughs> ну, досить того, що я з вами привіталася, ви побачили, як я виглядаю, нарешті побачили. Тож отак, що ще хотіла сказати? Не знаю, що я хотіла сказати, просто сісти з вами поговорити. Ні про що. Можливо, це навіть ніхто і не буде слухати, але є можливість, я записую. Тому слухайте, от, в форматі подкасту, в форматі радіо. <laughs> Є у мене Patreon. Ну, я граю не тільки в Death Stranding, я ще, ну, граю, не граю. Я не граю в Sims. Я роблю контент для Sims. І у мене є Patreon, де я викладаю, ну, всіляке, в основному пози, позування для Sims. Тому, якщо хочете, підписуйтесь, будь ласка, на мій Patreon і бажано на платну підписку, тому що, не знаю, люди частіше підписуються безкоштовно, але, ну, такі реалії, що ми ж не можемо все, ну, автори я маю на увазі, автори контенту не можемо все робити безкоштовно. От такі справи. І, до речі, про Sims. В Sims я теж робила картинки, на які мене надихнув Death Stranding, тому що, ну, люблю я цю гру, що я можу сказати? І ось ви бачите одну картинку, я вам зараз сюди вставляю, і цей арт, і ще одну картинку. Ну, це дуже сильно так гучно сказано, що я це все роблю в Sims. Ну, насправді від Sims тут лише персонаж, персонажка. От, а в саму гру я не граю, я її, в принципі, не люблю. Це така... Ой, не хочеться говорити обсценною лексикою, <laughs> у мене інших слів на цю гру немає. Я її ненавиджу. <laughs> Отакое зізнання та створювачки контенту для Sims, вона тут розказує, що вона не любить, навіть ненавидить Sims. Та, але так воно і є. Це жахлива гра, вона не цікава, вона просто, блін, такий відстій пластмасовий, просто я... Ва. Ай. Так що, <laughs> але мені подобається робити сцени в блендері, мені подобається робити отакі картинки, як ви бачили, а ці картинки я роблю в блендері. Ну, от, і майже все, що там ви бачите, окрім персонажа, ну і там скінтони, і волосся, те, що робили інші автори, але насправді все інше, одяг і навколишнє середовище, це все зроблено за допомогою блендеру, ну, точніше, я робила в блендері. Отак от. <laughs> Що ще я вам можу про себе сказати? Люблю я грати в ігри. Виявилося, що люблю грати в ігри. Багато років я не грала до Death Stranding. Грала в дитинстві, грала, ну, коли в школу ходила, потім дуже багато років перерва була. Я не грала взагалі ні в що, ну, трошки в Sims, але це, ну, абсолютно не рахується, тому що мені більше подобається робити контент, мені більше подобається створювати якісь творчі проекти, а не грати, ну, в цю гру. Тим паче, що мені подобається занурюватись в історію, мені подобається щось ось таке цікавеньке, а не порожнє оце от гра в ляльок, де ми створюємо сім'ю, це от все, нічого не маю проти сім'ї, це все прекрасно, проти, ну, як вам сказати, проти звичайної такої гри, де люди відпочивають, абсолютно не проти. Я тільки за, щоб, ну, реалізувати там якісь свої фантазії, якісь думки, якісь бажання. Це все прекрасно, але мені не подобається той ігровий процес і, не знаю, я полюбляю копати трошки глибше, трошки складніші історії, тому, не знаю, можливо, тому мені подобається Death Stranding. Та, в цій історії також багато всього, як вам сказати, ну, того, що, про що можна поговорити, ну, з точки зору помилок, з точки зору того, що Що можна було б виправити і зробити трохи інакшим, але не знаю. Мені подобається ця гра, от Death Stranding саме, тим, що тут треба менеджерити ресурси, я це обожнюю, в принципі. Це те, що заспокоює мій мозок, оці от розрахунки, як побудувати дорогу, як скласти там ресурси, щоб отримати ще щось, як здобути, як перенести вантаж. Не знаю, це приносить мені і задоволення, і розвантажує мене, і розвантажує, ну, психологічно навіть, можна сказати. І так само історію, ну, звісно ж, я пережила цю історію вже декілька разів з проходженнями, і так само, як вам сказати, з тим, що сама дивилась ці катсцени вже коли сама грала. От, і, ну, як сказати, все це викликає у мене емоції сильні до сих пір, і всі ці моменти з мамою, ми з вами зараз на тому етапі сюжету, де ми з вами дізнаємося історію мами і Локни, її сестри Локни. І далі, і в кінці вже ми побачимо, хто є хто, всіх персонажів. Але, ну, це все викликає такі бурні емоції у мене до сих пір. <laughs> Але, ну, ігровий процес мені теж подобається. Сам ігровий процес – це менеджерить, прокачувати, прокладати маршрути, просто бігати, не знаю. Чи буду я проходити ще Death Stranding? Не знаю. Поки що, ну, на даний момент, на якийсь період я хочу закінчити цю гру і перейти грати в щось інше. От, у мене вже цілий список того, в що можна пограти. От, там цілий список в Стімі. <laughs> Велика подяка моєму братові <laughs> за це все, за цей великий список. Так що подивимось, що буде далі. Поки що я не знаю. Поки що я ще живу Death Stranding, я ще живу в цьому світі, і мені це подобається. Я отримую задоволення і маю надію, що ви так само отримуєте задоволення. Ну що ж, не знаю, сильно не хочу я надовго розтягувати цей такий міні-подкаст, тому що, як ви вже помітили, хто мене почав вже дивитися, хто до мене трошки звик, ви вже зрозуміли, що я люблю потрендюнькать. <laughs> <laughs> Не завжди це виходить, ну, дуже сильно так, як це сказати, дуже сильно зрозуміло, тому що я вам пояснювала вже в відео, як взагалі працює мій мозок, як я взагалі думаю я картинками, образами, 3D-сценами, тому, ну, творча людина, що я вам можу сказати. Да, і цей канал, як я десь вже в відео казала, можливо, варто зараз вам це сказати, цей канал не мав бути ігровим, я його створювала ну, для якоїсь творчості, скоріш за все, для малювання, тому що я трохи малюю, та я трохи мисткиня, що я вам можу сказати? <laughs> Отак от. І я би хотіла писати картини олійними фарбами тут, можливо, але вже на цьому каналі цього не буде. Якщо це буде, то це буде на якомусь іншому каналі, який я створю. І, до речі, про картини олійними фарбами. Я все пориваюсь намалювати Сема, але все ніяк у мене не виходить, немає часу, щось стається, війна, і взагалі я зараз після смерті мами я просто випала із життя нормального, у мене просто, ну, зараз, ну, складно сказати, як я збираю <laughs> своє життя і загалом. Це дуже важко, тому що важко, як вам сказати, в будь-якому віці важко втрачати рідних, батьків і... Та, все, <laughs> зараз почну плакати, не хочу плакати. От, так що з цим поки що складно, я не складаю ніяких планів, тому що дуже важко щось планувати, але хотілося б щось таке зробити. І <laughs> зробити картину із Семом, це я теж би хотіла. От, і тому я про це думаю, і, можливо, ви це побачите, або на цьому каналі якийсь я викладу анонсик цього, або створю якийсь інший канал. Так що отакі от справи, ну, от, трохи поговорила з вами. <laughs> От, не знаю, наскільки це вийшло песимістично чи оптимістично, у мене різний настрій. От, але що я хочу ще сказати? Не те, щоб привітати вас з Новим роком. Ну, для мене якось воно в цьому році, в тому році, воно, ну, якось втратило сенсу. Це от все, Новий рік, поки що тут би голову тримати якось. От, тому, не знаю, для мене це перестало бути якимось, ну, переходом в щось, якимось відліком новим, не знаю.
Як вам це пояснити? Але все одно треба пережити цей рік якось. Якось пережити і бути ефективними, щось робити, все те, що ми можемо робити. От. Тому підписуйтесь на мій канал, будь ласка, підтягуйте своїх друзів.
It's quite a drop.
Будемо з вами розважатись, будемо з вами отримувати позитивні якісь емоції. От. <laughs> І на цьому, скоріш за все, варто, мабуть, з вами попрощатися і сказати всім па-па. Дякую, що слухали мене, мою балаканину. От. З Новим роком всіх! Починаємо, точніше, продовжуємо проходження Death Stranding, а потім вже почнемо грати в щось інше. Всіх обіймаю, всім дякую за перегляд, ваші вподобайки, мій настрій вам тільки хороший, тільки хороший настрій вам. Всім па-па!
Get it done.